Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео будемо робити домашнє вино із винограду Лідія і винограду Ізабелла. Дивіться, підписуйтесь, розкажу всі хитрощі і як і за чого виходить саме вино. Підписуйтесь, ставте класи, а ми починаємо. Усі ягодки треба роздавити і вместе зі шкурками кидати туди, бо наверху винограда то таке біленьке, ото дрожжі, виноградні дрожжі. І вони повинні контактувати із соком. Тоді починається броження, і вже із-за цього ж виділяється спирт. Потім йому треба буде троє суток так постояти, побродить. Воно осадок, саме вино сяде вниз, жмаки вспливуть, потім отжмачить і вже тоді в бутилі розливати. Ну, то я вже далі все покажу. Так, 3 дні пройшло. Ось наш виноград перед той трошки перебродив. Піднялася жмака вся вгору, а сок осів на низ. Зараз ми його будемо розливати у бутилян, помив. Розлили по бутилкам, по флягам, все, що в кого є, все можна розливати.
Слідуючим етапом йде броження. Під час цього броження йде вино переброжує і осадок осідає, і ось остається іменно саме винце. Оце. Зараз його треба все перецідити. А ці зараз відсідимо, перельємо в одну тару, додамо туди сахару, додамо води. В цей виноград, у Лідію, треба обов'язково додати воду, тому що воно густе буде, буде як лікер. Із двох бутилів получилось у нас 7 літрів соку. Зараз сюди додаємо десь 3-4 літри води і десь 3 літри сахара. І розливаємо опять по бутилям, і хай броде. Це раз вже воно должно побродить. І вже получиться вино, молоде вино. Так, ну все, хай броде. А в другой хімічній лабораторії у нас тут з обичного синього винограду ось повен бетон. І ось це вже перекалашмачений, жмаків. Тут Юля, а ну показує лапи. Вон які лапи в неї. А як ми їх взагалі давили, були фіолетові, еле поодмивали.
Таке саме буде ще.
Да, все, це вже відділяємо сам сок. Цей виноград, він дужче для вина підходить. Він сочний, такий, багато соку. В Лідії дуже мало. Все, зараз будемо переливати. А це вже, можна сказати, начальне вино. Це воно троє суток постояло тут із жмаками.
Виноградинки сюди все одно, да?
Жмак, та нічого. Жмаки відділилися, повсплівали, а сок, зараз відділяємо сок. Буде good.
Так проходить процес броження вина. То одна перчатка захожу, а вона улетіла. То одів її обратно, видно, дуже надулася. І злетіла з банки. Ну, а так воно все і происходить, броде. На цьому етапі винце перебродило. В принципі, це вийшло молоде, сухе вино. Не кріплене. Це то з синього винограду, а нашої Лідії ще броде і цвіт поки не міняє. То прийдеться туди, мабуть, ще сахару додавати другий раз. Про це я зараз ще розкажу, именно про цей Лідія виноград. Одна була і дуже інтересна історія. Хай це я ось щось буду переливати, робити і буду тоді розкажу цю історію. Ну а на цьому етапі це все. Ну, нам же треба його зробити чуть-чуть кріпленим, щоб воно було покрепче. То будемо переливати, відціжувати від жмаків і додавати сахару, і воно буде ще раз переброжувати. Бродить буде ще раз, щоб було вино смачне. Так що дивіться, підписуйтесь. А ми будемо працювати. Бо теж раз заходився зробити таке винце з Лідії, заколотив, воно відстоялося, засипав сахаром. Воно перебродило, а цвіт не поміняло. Саме головне, щоб вино ж поміняло цвіт. Воно ж, поки ото таке із дрожжами, воно взагалі не красиве, муть, як брашка. Насипав сахару, воно перебродило, цвіт не поміняло. Я ще раз насипав. Опять же ж, воно перебродило, рукавиця опустилася, воно не поміняло цвіт. Третій раз я засипаю, тільки з третього разу воно переграло в мене. І градус спиртометром поміряв, було получилося 24 градуси в тому вині. Сам я його не пив, не пробував. Ну, хто пив, приходили до мене друзі вдвоєм. Я їм налив літру такого вина. Вони: "Та що там ти нам тут літру таке, сльози". Ну, кажу, ладно, давай вип'єте цю літру, я вам ще налью. Та вони еле-еле її допили, я їх з двора еле повиводив. Отаке винце получилося.
Самим простим способом отцідить винце — це взяти таку шлангочку і перелить, пересосать, так сказати. Із одної бутилочки в другу. А жмаки всі остаються. Бо воно при броженні уся гуща осідає на низ, а саме вино, це молоде вино. Коротше, кисле воно, невкусне. Надо додати сахару, і хай ще бродить. Так що
Принцип очень простий. Уткнув, чмакнув,
І побігло.
і все воно побігло. І туди він ще заснімав. Вон ще нам скільки треба його перечмакати. Це те, що з красного винограду. Ой, із синього винограду. А те, що з Лідії, он ще стоїть, ще не вибродило. Перецідили винце. Саме краще переціжувати це брати шлангочку. Сюди встрикнув, бутилочку чуть нижче, чмокнув і побіжала. Оце скільки, так, щоб подытожить, у нас майже із 7 літрів, о, 7 відер винограду Лідія получилося. Оце дві п'ятерки, це 10, 13, коротше, я ще в один графинчик там наливав літр. Ну, коротше, получилось 13 літрів. Це такий виход. Такий виход, получається, з винограду, да? Це скільки? Якщо 7, 2 літри з відра. Получається вина. Ну, він Лідія вообще виноград не очень на вино. То, кстати, хто хотів колись історію розказати про Лідія виноград. Так, то в нас там ще красний. Ще броде, то вже там із сахаром. Усі три бутилі з сахаром. Одна вже майже одгралася. А дві ще бурлять, киплять. Ну, то я потім покажу вже. Може, зніму коротеньке відео, скільки получиться. Того винограду було 16, 17, 18 відер. Оце з 18 відер, що виходить. Тоді глянемо, який буде виход. Так що вино виходить гарне. А в общем, десь надо сахару 300-400 грам на літру. Да, на кожну літру 300-400 грам. Це треба додавати. Тоді виходить гарне вино, десь градусів до 15. Ну, в общем, все тоді. Будемо на цьому відео завершувати. Юля пече пиріжки. Сейчас свет виключать. Считай, напекла. В общем, а я буду ховати його зараз тепер у погріб. Воно треба, щоб воно в холоді тепер стояло, щоб прекратився цей процес у нього броження. Бо воно зараз молоде, якщо його зараз хильнуть, то можна з туалета не вилазити потім і за мною не займати. Так що все тоді, ховаю його у погріб і хай воно стоїть. Ну, чим довше, тим лучше. Що в пластмасових бутилках, ну, хер я знаю. <laughs> Хай стоїть, а що робить. Дубової бочки в мене немає. Бутилки, бо ну, банки є трьохлітрові, кришок, де скільки кришок наберуся. Короче, хай стоїть. Хто захоче випить, вип'є.
Наприклад, спирт. Спирт я купляю, це ж фляги із спирту. Ну, спирт же ж купляю в таких флягах, пластмасових. І нічого, всі живі, слава Богу. В общем, добре. На победу, я думаю, будемо пробувати. <laughs> Все, всім пока. Гарного настрою, мирного неба. Все, пока-пока. До нових зустрічей.